Микола Вінграновський, вже неминуче буде сніг. Вже неминуче буде сніг, з хвилини на хвилину. Завіє сніг і наш поріг, і в полі бодилину. За ногу вітер дим, а сніг і дим завіє. Ще й білим язиком твердим прилиже дим, як уміє. Хвоста розпушить курці сніг і пожене за вітром Останні яблучка із ніг, зіб'є і звід над світом, до айстр останніх припаде губами сніговими, і тихо їм щось доведе і забіліє з ними. Під самим садом обрій ліг на сіру павутину. Вже неминуче буде сніг з хвилини. На Читала Олександра Кравченко Для довідка Біз. Йой.